Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні роботка Емелька. Емелька у нас після ДТП, удар прийшовся по передку. Получив він по насосу. Телевізор поміняли, там вже фари десь підкинули, капот. Підключили інший насос. І після підключення насосу у нас при запуску задні балони шарахнули. Будемо виявляти, чи у нас тут неправильно трубки контурів підключені, чи при якій причині. Не знаю, один чи два. Зараз будемо дивитися, тут переслали поштою. Я так поняв, тут два балони, але щось він дуже легонький. Зараз розпакуємо. Коротше, друзі, отака емелечка сьогодні з пневмою у нас в роботі. Вона ще не завершена по ремонту, там ще бампер відкрашується, там пороги щось познімали, ну щось, коротше, якісь роботи з нею відбуваються. Всіх моментів, який автомобіль був куплений і де, мені невідомо, тому зразу кажу, номера у нього із іншої області, тобто автомобіль у нас не місцевий. Давайте піднімемо її на підйомнику, ну і заодно глянемо, що нам прийшло там в тій коробці.
Урагани, відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінив навколо. Якась репресія, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива, всюди сонце, в мене злива. Але я щаслива.
Так, ну що, прийшли у нас балони, бушка, зразу видно. В такому витягнутому стані. Сподіваюсь, що вони будуть працювати і жити. Два штуки. Просто запаковка. Добре, давайте тоді піднімемо це чудо. І тоді подивимося, що там можна зробити. Так, підняли. Резинка одна розірвана, от її тут нема. То навіть якщо я тут закладу, воно нічого не рішить, бо вона порвана, поміняти треба. Точно така сама ситуація з другою резинкою. Тобто глушник у нас по факту мотиляється на останніх цих задніх резинках. Передні резинки обірвані.
Тут начебто все решта ціле. Тепер по балонах. Якщо з цього боку, як бачите, тут вроді би накладка є. Якийсь тут сальничок уже колхозний, неоригінальний. І начебто, от бачите, тут є якісь хвостики, залишки, верніше, фіксації подушки, бо ця подушка має типу защолкуватися тут. То з цього боку лишився один вусик. Він же поламаний. Ладно, сказали, балони лопнули. Не вижу де, хіба що може десь вони склалися і в тому місці вони лопнуті. Зараз ми відкрутимо, складемо нові балони, так само попробуємо сюди запхати. Ну, доб'ємося їхньої герметизації. Ага, во балон лопнув, все бачу. Є лопнутий балон. А з цього боку, ну, начебто цілий. Ні, тут теж є задір. О. З обох сторін, коротше, лопнутий. О, бачите, задні балони лопнуті. Будемо зараз їх замінювати. Відкручуємо ніпеля, гаєчка прокручується, типу сам штуцер з трубкою залишається. Ось так воно прокручується, бачите, таку має типу цангу таку. І так само відкрутили ось цей. Цей ми вже було зняли, зараз ще цей знімемо. Ну, щоб просто показати. От він лопнув. Зараз так само, щоб його зняти, треба трошки повийожуватися, ну тут дві руки треба, аби його просунути сюди. Ну, щоб більше нічого тут не відкручувати, бо все решта заважає. Зараз ми все витягнемо, бо там треба або відкручувати цей датчик положення висоти, бо він не дає сюди пролізти. Тобто тут два винта і два винта тут, ні, тут не винт тут таке, да. І тоді витягується. Або зняли колесо і через це випихаєте сюди. Так, полегоньки скочуючи, ми один балон скатали. Тобто заклали його назад на цю вставку. Зараз точно так само. Ще той другий балон. Вся проблема в тому, що коли новий балон, він всередині з тальком. І він по тому тальку гарно скользить, що ви його запихаєте, він йорзиться. Тут же, походу, талька всередині немає, у мене талька немає, щоб пшикнути. І, відповідно, це все діло. Так, це десь потім буде, напевно, окреме відео, якщо комусь буде цікаво. Bluetooth контролер заряду акумулятора. Так, і там воно легше заходить. Так, на цій у нас є резинка, плюс ця частина вона ціла, на старій вигрижена, тому там всякі колечка тикали. Так.
Це вже можна закладати. Так. Балони поміняли. Білштейн. Балончики. Ну, той Білштейн, а цей на ньому маркировки нема. Ну, в неї. Це якийсь брендовий, на ньому прям виштампано. Так, бачите, максимальний тиск у них 13,5 бар. Бачите? Тобто, наша задача зараз одну річ перевірити. Якщо вони, наприклад, ці балони лопнули, і, наприклад, тут є у нас, окрім того, що живлення компресора, у нас ще є датчик тиску. Тобто у нас є датчик тиску. Він тут ремонтований. Ми зараз попробуємо підключитися з комп'ютером і убедитися в тому, що в ньому немає ніяких проблем. Що він, наприклад, напевно тиску відсікається. Якщо у нас буде, наприклад, атмосфера там, я не знаю, ну тут максимально 13,5, для того, щоб підняти автомобіль, тут достатньо навіть тих 2,5-3 атмосфери, щоб автомобіль піднявся. Якщо він буде перекачувати компресор, значить, у нас не працює цей датчик. Я зараз по мануальчику полажу, бо бачите, компресор теж з розборки. Чи він у нас не перекачує? Якщо він у нас занадто сильно перекачує, от тому і причина була, що типу лопнули балони. А якщо у нас все буде в нормі, він типу має накачатися і зупинитися. По-любому я зараз мушу поставити колеса, бо колеса у нас, і опустити його на колеса, щоб компресор міг качати і він бачив положення. У нас стоять датчики положення рычагів, відповідно, з обох сторін. І по них він вже буде позиціонуватися і вже собі буде вирівнятись, підкачуватись. Тобто без установки коліс і опускання його на колеса компресор коректно качати не буде. Давайте же попробуємо. Ставимо колеса і будемо дивитися, що у нас виходить. Так, ну що, лежить. Давайте запустимо, хай трошки потарахкає. Бо у нас компресор, походу, без заведення не включається. Так, не включається. Так. Ну що? Включився компресор. Так, тарабанить.
Так, ну що, вроді би починає підніматися. Так, піднімається, там вже від лапи відірвалося. Так, добре. Підключаємо комп. Так, я вже ще комп'ютер не підключив, а компресор вже виключився. І зараз він у нас в піднятому стані. А ну-ка, у нас є управління тут. Управління у нас відбувається так. Наприклад, ми можемо переключати режими. Давайте піднятися, так? Так, піднімається. Тобто підняти його ще вище. Компресор мав би включитися. А ну-ка. Так. Тарахтить. Він піднімається вище. Це у нас режим типу оффроуд, щось таке. І, наприклад, чинк. Опускається. Він має спуститися. Так, бачите, машина полегоньку-полегоньку падає. І вибираємо, наприклад, режим. Так. Опускається автоматик. Тобто виключили, і машина стає в автоматичну висоту. Вона типу вирівнюється між передом і задом. Тобто перед він вже на одну якусь певну висоту виставився і зад вже під нього регулюється. Відповідно, компресор має відключатися. Та, виключився. Все. З підвіскою у нас все добре. Так. Зараз заглушу, мені просто цікаво. Ми там з цими резинками зараз попитаюся в автовихлопі, чи в них є. Щоб поміняти, може, ті резинки. Димить воно якось адово. Фу, блін. Вона капець як димить. Коротше, треба почитати помилки. Мені не подобається, як двигун працює. Якісь тут сторонні шуми. Так, підключив сюди тестовий датчик. Ну, всього два проводочки, помаранчевий, синій, білий.
Димність у нас не зникла. Одну помилку, правда, ми забрали. У нас тут показує 24 градуси, а не 85, як було. Так, у нас є помилки по СРС. СРС. Колінна подушка стріляла, як бачите. У нас є помилка, якщо тут поміняли airbag. Я так поняв, тут мало би бути теж коричнева, напевно, подушка, але бачите, не знайшли і взяли чорну. А ну скажіть, то іде така коричнева чи іде чорна? Мені здається, що тут мало бути така коричнева, як руль. І подушка тут, і ремінь, оцей у нас, походу, стріляний. Задній ряд. Як воно димить. Це якийсь капздець. Ось цей ремінь у нас не відпущений. А чому по ньому помилка? Коротше, може щось відключили тут. Так, преднатяжителю тут немає. Тобто у нас єдиний датчик тут ззаді. Коротше, але тут щось вон щось скривало, щось тут лізло. Добре, зараз ще до того подивимося. Є у нас помилка, яка не гасне. То ось ця проверка консольного вузол М55 при перекрытии впускного отверстия сервомеханизм сообщения об ошибке. 2513 чорточка 1 у нас помилка. Я вже її зондував навіть по Google, бачите, це заслонка, яка перекриває повітря до віхрових заслонок. Тобто це може бути проблеми або віхровими заслонками, або проблеми з самою цією заслонкою. І давайте заглушу, бо воно шумить і димить, дихати нічим. Є у нас, відтак як у нас був удар тут, я бачу, що тут є гофра, і вона от гофра тут, в цьому місці, от, передала перебите. Тобто є шанс, що там пошкоджений провід. Але він щось там йорзає, цей привід. Тобто, розумієте, в чому питання, що або цей привід має якусь деформацію, має пошкодження, або, крім цього приводу, у нас ще якась проблема є, з якою ми поки що не знаємо, що у нас. Ну, я все одно зараз хочу подивитися до стану цього проводу, бо він тут получав, він тут перебитий. От він аж зам'ятий.
Треба подивитися, що там з ним. Чи він цілий, можливо, один з проводків пошкоджений. Так, перевіряв я цю проводку, все добре, зараз наскладаю. До речі, дивіться, який у нас тут колечко загрижене. Ми зараз поставимо нове колечко. І що, у нас тоді лишається біда. Судячи по тому, що у нас там мокро, у нас і підтікає теплообмінник, тобто тут предстоїть досить серйозний фронт робіт. Тут треба буде знімати от весь все, що зверху навісне, навіть можливо зняття турбіни, тому що зняти впускні колектора, на яких розташовані завіхрителі, не знімаючи турбіни, я не знаю, мені здається, не вдасться. Вроді би знімається турбіна, щоб зняти. Я вже на цій фіні, я вже не пам'ятаю, коли останній раз я таки його знімав. В неодиночні випадки, тому я просто бачив, там, де коли я працював на СТО, у нас козак міняв, знімав повністю завіхрителі, ставив заглушки, на роз'єм самого моторчика завіхрителя впаював резистори, свого роду робив таку своєрідну обманку і повністю відмовлявся від завіхрителів. На сьогоднішній день завіхрителі, вони металеві, а от самі куліси йдуть пластмасові. І вони з часом зношуються. Зараз є в продажі ремкомплекти цих куліс. Їх роблять з металу. Роблять не окремі, знаєте, як були окремими тягами, бо пластмасові вони йдуть окремими тягами, вухо постійно обламується, тріскають від перегрівів, пластик руйнується і, відповідно, воно розвалюється. То роблять такими штангами по три отвори, з'єднується типу 3 С, 3 С циліндра. Відповідно, управляється сервоприводом моторчика, який розташований у нас якраз під цим патрубком, сам моторчик, і рухає типу завіхрителі з цього боку і завіхрителі з цього боку. Зараз я хочу ну, цей патрубок зняти, хоч подивитися до когось в якому стані. Попробую ендоскоп зараз запхати, можливо, навіть знімати не буду, просто запхаю ендоскоп, подивитися хоча б, чи зможу я побачити самі тяги, в якому вони стані. Можливо, від ДТП, десь тут під патрубком є такий роз'ємчик, що заходить на моторчик, злетів, може щось банальне. Можливо, там на якійсь сторін розлетілися тяги. Відповідно, автомобіль не має зараз бодрості, скажімо так, тяги, запускається з димом. Відповідно, так працює, тому що заслонки по факту його душать, перекривають.
А оце, бачите, це така була зборка. Видно, що це з розборки стоїть. От, бачите, фарбу покрашено. Трах-бах, закусили. Зараз ми поміняємо колечко, назад це розберемо, що я тут розібрав. Бляшка і такі винтики. І знімемо оцей впускний тракт від турбіни, що йде від фільтрів до турбіни. Оце два фільтра. Часто буває, що елементарно, коли вона цей фільтр знімають, роз'єм коцається. І, можливо, зламаний роз'єм. Може, він просто від удару вискочив. Давайте знімемо цей патрубок. Так, я роз'ємчик досунув до кінця, він типу як трохи був висунувший, але я не думаю, що із-за цього міг бути відсутній контакт. Ага, колектор от я зняв, три хомута. Відповідно, дивіться обов'язково, щоб оця фігня була не закушена, бо часто буває її за боком запихають. Роз'ємчик то ось цього. От. Ми його допхали. Ну, я сумніваюся, що тут в ньому була проблема. Тут, звичайно, що ніяким чином тут ви не побачите тяги. Я зараз буду пробувати ендоскоп запихати звідси туди і туди, щоб подивитися на їхній стан. Чи хоча б якась сторін тяги не обвалилися. Ну і будемо пробувати цей моторчик приводити в рух, чи він взагалі реагує, пробуємо його прозвонити. Може бути таке, що відригнув моторчик. Ось цей сервопривід, що тут у нас стоїть під цей косою. Щоб ви поняли, щоб, бачите, добратися до одного впускного, до другого впускного колектора, треба було це все буде навісне, зливати антифриз, відкручувати купу навісного барахла. Коротше, геморой ще той, і то не на один день роботи. При такій роботі у вас замінюються прокладки з обох сторін колекторів, ремкомплект, якщо міняється на заглушки, ставляться заглушки, там перепайка і тому подібне. Прокладочку термостата треба буде поміняти, бо по-любому буде зніматися, можливо, прокладочку на турбіну. І прокладку теплообмінника. Тобто ви вже туди лізете, тільки дурак не поміняє теплообмінника прокладки, бо так чи так, звідти там по-любому є крати, ну, багато масла. От воно все жирне знизу. Це підтікають колечки на теплообміннику. У вас повністю мотор знизу вічно мокрий, ситься. Теплообмінник стоїть прямо тут під фільтром паливним. Коротше, компоновка тут на цьому двигуні все дуже так компактно натицькано, але щоб до певних вузлів добратися, тут треба багато чого розібрати. Тому <laughs> є от і така забава. От, не знаю, видно, не видно на камері. Дивіться, наскільки розірване кольцо. Тобто оцей участок, я просто зараз не маю як запхати, щоб рухати. Оце такий во люфт.
Тобто завихрителі отако мотиляються. І бо навіть на такому великому люфті, то вони ще й, напевно, перекриваються. Можливо, це навіть воно, бачиш, вперто в стіночку. От іде стінка на стінку. Швидше всього, це взагалі тяга обірвана. З цієї сторони. По цій стороні. Так само у нас посередині з цієї сторони. Тому отак і двигун це веде. Рекомендую, буду дзвонити, рекомендувати власнику це все замовити. Щоб поміняти, звичайно, зараз я віддам, аби вони поки що займалися, доробляли по морді. А вже це власник собі вирішить. Буде він це купляти. Не знаю, яскравість. Більше не дам. Оце тяга у нас обірвана. От, воно тако роздовбана. Сторона лежить. І таке саме по цій стороні. А ну зараз попробую направити. Не знаю, чи попаду там. Не попаду я так. Тоже камеру замостив. Плюс під теплообмінником я вже додивився, там масло. Тобто теплообмінник, ну не знаю, зараз може покажу. То дивіться, то все мокре, дивіться, все в маслі, дивіться. Все, бачите, все каплі. Дивіться. Весь теплообмінник в маслі. От. Бачите, все навколо масла. Бачите? Тобто в будь-якому випадку ущільнювачі теплообмінника теж треба замінювати. Так, ендоскоп у мене такий любительський, бюджетний. Так, одна тяга. Та не поверне сюди ніяк. Ну, бачиш, по цій тязі воно може і щільно. Ну, то рекомплект, береться і міняється, і не займатися фігньою. І тоді буде вам щастя. Запускаю от тест. Ще раз. А нічого не відбувається.
Мало би перещолкнути заслонками. А воно не перещолкає. Коротше, дивіться, там і заслонки роздолбані. І теплообмінник тече, і сервопривід не працює. Тобто треба буде розбирати, дивитися. Можливо, цей сервопривід вдасться відремонтувати, там буває щіточки зношуються. Що може його попробувати буде ребільнути. Якщо це ні, то я думаю, або новий купити, або на розборці не буде складно. Просто що єдине, що це треба буде поставити цей автомобіль на прикол. Бо тут є багато чого робити, то на цілий день забавки. Ну, півдня гарантовано. Але я думаю, що і більше, тому що в нашому маленькому містечку знайти певні запчастини, це треба буде розібрати, як то кажуть, зробити дефектовку, зробити замовлення запчастин, відповідно замовити запчастини. Ну, наявні то, що твоє тяги, в будь-якому треба випадку міняти і прокладки, це факт. Але є вірогідність того, що, можливо, ще не вдасться відремонтувати сервопривід. Тобто це вже власникові вирішувати. І я на сьогоднішній день все, що міг, зробив. Даний автомобіль знімаємо з підйомника, поки що дзвоню, хай забирає, тому що сьогодні ми по-любому не знайдемо запчастини. Якщо він скаже, лишається у мене. Ні, ну ми перше до кузовщика віддамо, хай закінчить роботу по своїй часті. І цей, а вже до мене прижене вже на ремонт по системі, скажімо так, завіхрителю. І ми це починимо. Відповідно, по аербеках там пофіксимо і тому подібне, щоб ніяких не було проблем. Все, у нас, звичайно, що от я от зараз вчитую помилку, вона все одно у нас текуща є. Впускной сервопривод сообщает об ошибке. Тобто сервопривід може і перездергується, але, наприклад, чи підклинює або впирається, але не чути, що він спрацьовував. Тобто на нього, що ви поняли, із теплообмінника, із турбіни постійно текло масло, турбіна так виглядає, наче її десь недавно міняли, чи щось з нею робили. Бо щось вона дуже якась надто чисто там знизу. А от все всередині, все в маслі. Відповідно, вся ця гадість прилипає, засихає на сервоприводах і він вмирає. Так, запчастин немає поки що в наявності. По завіхрителях я всі нічого не зроблю. Резинок так само в наявності таких немає, теж під замовлення. Відповідно, автомобіль віддаю назад малярам, хай займаються тим, що є. А вже по завіхрителях буду созвонити з власником, бо власник щось взагалі не знає, з якого регіону. І чи він, по-перше, на такі димящі їхати, це каторга. Коротше, буде з ним вирішувати. Забажає, буде їхати отаким пилісосом. Інакше, я не знаю, він не зможе їхати. По-перше, натяги не буде мати, це гарантовано. Відповідно, це діло все треба ремонтувати.
Хай поки що займається козовщиною, і я думаю, що ближайшим часом, якщо не до мене, то до якогось іншого майстра воно по-любому це ще машинкам під'їде, бо вроді би Черкаси чи звідки цей автомобіль, тобто йому ще пиляти і пиляти, тому я сумніваюся, що він з таким димком він зможе їхати. Це реально автомобіль душиться, йому завітрителі не дають дихати належним чином, тому це треба усувати. Якось так, цей автомобіль віддаємо. По ньому що багато чого буде лобовуха переклеюватися і тому подібне. Це вже не у нас. Якось так, отакий був ремонтик, заміна пневми. А решта то вже, як то кажуть, не мої проблеми. Всім па.